Ford Ka дві тисячі дев'ятий рік, пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч, двигун один і два бензин, кузов купе. Така машина прикольненька на вид, в цікавому такому кольорі, виділяється на дорозі. Як для якоїсь дівчини, щоб навчитися керувати, я думаю, саме то по розміру, недорога. Ціна на неї три дев'ятсот. Всередині теж вона така симпатична, стильна. Викидуха ключ, коробка ручна, заводиться як часи, помилок немає. Машина в досить збереженому стані, чистенька, не порвана, не поцарапана. Спереді місця достатньо, навіть для мене. Зеркала так цікаво регулюються. Получається, тут вікна відкриваються. Тоже так цікаво. Зараз покажу вам задній ряд. Ну, задній ряд такий для дітей. Шукав, шукав, як відкрити багажник на цій машині. Не знайшов я кнопки, може хто знає, де вона знаходиться, підскажіть. І так я тільки зрозумів, що все можна з ключа її відкрити, нажав на кнопочку. Все, багажник відкрився, потім просто потягнув за ручку. Що у нас тут ще є? Є ремкомплект, докатки, запаски немає. Багажник невеликий, але для пакетів супермаркета буде місця достатньо.
Зараз покажу ще двигун автомобіля. Такий інтересний у нього крючок. Автомобіль в наявності, приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте і купуйте.